Зараз 8:58. Хотів записати відео на тему єдиної хвилини мовчання по Україні. <clears throat> Уже порушу сьогодні свої традиції, правила, що я під час хвилини мовчання нічого не роблю. Зупиняюсь на авто. Якщо є можливість на дорозі, то виходжу і даю сигнал іншим водіям, щоб вони також зупинились. Але в мене питання, чому всі медіа радійні не можуть дотримуватися одного стандарту, що 9 година і сповіщення йде по радіо для водіїв, і тоді вони будуть всі знати. 8:59. Зараз я вам покажу чому. Я раніше слухав інше радіо. Воно завжди включалось 9:01. Що не роби, в якому ти області не був, їдеш, воно включається 9:01. Їдеш по дорозі, бачиш, що машини стоїть, соображаєш, що це хвилина мовчання, припаркувався. Вони вже поїхали, а ти стаєш, слухаєш своє радіо, бо в тебе хвилина мовчання. Як може бути так? 9:01. І так я бачу, це не тільки проблема цієї однієї станції. Зараз я знаходжусь на своїй станції, ну, реклама не реклама, люксФМ. Вот, зараз буде хвилина мовчання, ми
Спазмалгон Дуо.
дочекаємось і побачимо, що вони включають рівно о 9 годині, як всі.
Проти болю.
9 година.
Відклади усі справи та згадай тих, хто віддав життя за свободу та незалежність України.
Бачите?
Зупинись. Зачекай та вшануй хвилиною мовчання захисників та цивільних, що загинули від рук Російської Федерації.
Секунди діла там ролі нема. Но 9 година у нас сповіщає водіїв. Тепер переходимо на інше радіо. Тут ще музика грає. Тут. Тут уже хвилина мовчання йде. Тут. Хвилина мовчання. Тут ще музика.
Загальнонаціональна хвилина.
Тут ще тільки говорить. Тут хвилина мовчання. Тут хвилина мовчання. Тут хвилина мовчання. От дивіться, от на цьому радіо буде... Я їм писав навіть уже на контакти, щоб вони подивились, що так. Зараз буде 9:01 і вони включаться. Ну, опять же, там може які секунди. Навіть ще більше тянуть зараз. Вирішили взагалі мені відео все спортити.
О, чуєте?
Щодня вся Україна
9:01 і 10 секунди вони тільки розказують, що в нас хвилина мовчання.
в боротьбі за
Ну чому? Чому це не можна зробити, щоб було рівно о 9, там плюс-мінус пару секунд, я розумію, затримка ефіра, було по всім станціям? Чому так не можна? Шановні медіа, хто відповідає, інженера чи там хто, адміністратори, чи що, зробіть це, щоб було зручно водіям, які їдуть, слухають радіо, і їм нагадування про цю хвилину мовчання. Вибачаю, що сьогодні я цю хвилину мовчання для себе спортив, але це накипіло, нагоріло, і хочу хоч так достукатися до цих радіостанцій, які не хочуть одночасно з усією Україною в 9 годині вшановувати наших військових полеглих. Дякую, ще раз вибачаюсь.